Доброго дня, друзі! Вибачте за мій голос, я трошки прихворіла, але зараз у нас початок січня, і я хочу зняти відео на тему, як зробити так, щоб ваш каланхоє зацвів. Як ви бачите, це в мене каланхоє декоративний, і на ньому дуже багато бутончиків. Тут буде гарне цвітіння приблизно е, з середини кінця лютого, і цей, ця квітка е, була у мене до початку серпня, на ній квіти були. Ось я хочу розказати, що ж я зробила, як я його розмножила. Його кожного року треба оновлювати. Ось що я робила і як добилась того, що такі бруньки з'явилися. І так, як ми розмножуємо каланхоє декоративне. Ось у мене дуже випадково з'явився отакий череночок. Це зламався випадково з цієї рослинки. Я довго її не помічала, то цей череночок прив'яв. Він зламався трошки нижче вузолка, де у нас починають рости листочки. І що ми робимо, як ми саджаємо? Ось відрізаємо по цьому місцю, трошки нижче цього місця, де починають рости листочки. Даємо трошки підсохнути, поки ви готуєте ґрунт, або ну, п'ять-десять хвилин буквально. Ґрунт, який беремо, дуже невибаглива рослина, беремо е, любий влагопроникний ґрунт, можна додати перліту або торфу, ну, це не має, не має великого значення. І ось так буквально трошечки ямку зробили, втикнули, трошки прижали, полили. І через два-три тижні, якщо це влітку, у вас з'являться корінці. Якщо це зараз, я не знаю, з'являться корінці в цієї іменно рослинки, бо вона вже, бачите, підв'яла. Але поставте на світле, але не сонячне місце. Температура близько двадцяти, Можна прикрити пакетом, якщо у вас слаба вологість, або обрізаною бутилкою, і через два-три тижні будуть у вас корінці. Як ми вирощуємо? Влітку ця рослинка була розмножена от таким же живцем, буквально. І влітку вона стояла в мене в теплиці на подвір'ї, в відкритій тій теплиці на подвір'ї. Тут дуже багато череночків, тут не одна рослинка, можна побачити, що чотири чи п'ять рослинок. Ось, і стояла вона до ноября місяця, тобто грудень, листоп... до листопада місяця. В листопаді перед заморозками я занесла цю рослину в квартиру і поставила ставити на саме холодне місце. Бо для цвітіння рослині треба побути в холодному місці, в холодному іменно дванадцять-п'ятнадцять градусів, не вище. Полив цієї рослини. Краще каланхоє не долити, чим перелити. Ось цю велику рослинку я влітку поливала частіше, приблизно раз в тиждень. А зараз, якщо дуже гарно засохне, вона вам сигналізує, що їй потрібен полив, коли трохи-трохи починає підв'явати листя. Трошечки буквально. Значить, цей день вам потрібно поливати рослину. Не чекайте, поки вона зовсім засохне, або не поливайте по-мокрому. Вона дуже, коріння слабеньке, і вона не любить переливу. Так, тримаєте цю рослину на світлому місці, холодному місці, і приблизно десь у лютому вона цвіте. Ось і все на сьогодні. А ще, вибачте, від часу зйому череночків у вас залежить, якою рослина буде. Якщо це в мене були зібрані череночки у юлі, червні, липні, то в мене є ті, що були у серпні, і рослина зовсім інша.
Ось ці дві рослини, череночки, були зняті у серпні. Тут трошки більші, тут трошки менші. Бачите, деякі зовсім не виросли, так як були посаджені, такі залишилися. А ці трошки пішли в ріст і теж будуть квітнути, так як і ці. Так що, ось бачите, бутони, підкормки такі ж, як і для інших рослин, влітку один раз в тиждень комбінованими добривами. Взимку ми не підкормлюємо. Полив, я вам сказала, краще не долити, чим перелити. Ну, а квітіння з лютого і от до липня в мене було на одній рослині цвітіння. Але якщо ви хочете зробити цвітіння раніше, в іншу пору року, вам на допомогу прийде погріб або ще якась, якась місцина, де ви можете створити штучно холодну атмосферу, яка простимулює цвітіння. Ось і все на сьогодні. До побачення, до зустрічі! Доброго дня! Ось сьогодні перед вами результати того, що я розповідала в минулому, минулій частині відео. Ще, бачите, ви, ви вже бачите, що почалось цвітіння. Так, від чого залежить цвітіння? Від е, колір цвітіння, насиченість, від освітленості. Також рихлий кущ у нас з'явився, тому що температура більше двадцяти градусів в тій кімнаті, де у нас цей кущ знаходиться, а також не дуже велика освітленість. Якщо ще гірша освітленість, ви бачите, що зовсім поганий колір. І менша температура, більше світла, кущ більш приземлистий, і колір повинен бути яскравішим. А ось так себе почуває та дітка, що була, одломилася, і я посадила. Ось вона буде цвісти. Ви побачили результати. Що я вам пораджу?
При розмноженні частинки близько десяти сантиметрів, дуже великі не беремо. Освітленість, вологість помірна, раз на тиждень полив. Укорінюються частинки, відростки дуже швидко на протязі двох-трьох тижнів. Далі знижуємо температуру з осені до початку зими. Дуже гарно при температурі від десяти до п'ятнадцяти градусів. І якщо ми підвищуємо більше двадцяти градусів температуру, ось така у нас біда. Кущ стає рихлим, розлогим таким і зменшується цвітіння. Також можна на початку зими, після вкорінення наших рослинок, також можна полити пару разів з препаратами калію для більш пишного цвітіння. Ось і все на сьогодні. До побачення, гарного цвітіння ваших каланхоє.